У Бориспільському центрі технічної творчості «Евріка» відбувся вернісаж юної художниці Катерини Калініченко «Позашкілля. Крок до мети». Таку назву для виставки обрали не просто так. Цьогоріч дівчина закінчила школу і вступила до Української академії друкарства на кафедру книжкової та станкової графіки. Саме навчання в «Евріці» дало Катерині розуміння, з чим вона може і хоче пов'язати свою майбутню професію.
Перше сюди мене привів дідусь, це було в четвертому класі, і він був основним, основ, головною людиною, яка забезпечила мені це навчання, хоч оплачувала це мама, але без дідуся б я сюди просто не дібралась, тому що школа знаходиться далеко і мене не відпустили сюди просто самі на автобусі. Тому десь років п'ять точно він мене возив майже кожен день після школи сюди, і тут я навчалась малювати.
На виставці ви можете побачити петриківський розпис, живопис та постаті дівчат, які відображають українські обрядові свята. Також деякі роботи Катерини вже встигли побувати за кордоном.
В Чорногорію їздила ця робота на виставку. Це робота виконана до свята Трійці і представлена місяць червень в календарі.
Більшість картин, представлених на виставці, Катерина намалювала для свого авторського календаря щасливих подій, який зібрав у собі обрядові українські свята.
Календарів такого типу зараз не дуже багато. Часто це зазвичай картинки, зроблені у фотошопі, у яких наліпили якихось тваринок, котиків, що мене не зовсім задовільняло, і хотілося, щоб люди могли повісити собі на стіну якийсь календар, який би відображав атмосферу певного місяця. Найважче було це знайти певні обряди на період від осені до зими, тому що в цей час зазвичай люди затихали, відповідно через те, що холодно, закінчився збір урожаю, і це був період тиші. Але все одно були цікаві традиції, наприклад, як гадання також були. Цікаві обряди колодія, схожі на масляну, проте все-таки воно називається по-іншому і має певні інші свої властивості.
Навчав творити Катерину викладач Центру технічної творчості «Евріка» Микола Чубатюк. Чоловік зізнається, що пишається своїми учнями, але завжди вимагає від них більшого, адже кожен талановитий і має необмежений потенціал.
Позашкілля – це сама сильна штука, яка навчає дітей чомусь професійно, до чогось. Школа дає своє, я, вона дає освіту, а позашкілля дає, спрямовує в ту чи іншу галузь, де людина потім отримує свою професію.
Сама ж художниця Катерина Калініченко вже відправилася на навчання до Львова. Проте її виставка «Позашкілля. Крок до мети» радуватиме відвідувачів Центру технічної творчості ще два тижні. Також, окрім презентації робіт Каті, у закладі діє ще одна локація з витворами вихованців інших гуртків.
В нашому закладі гуртки працюють за трьома основними напрямами: науково-технічний, художньо-естетичний та науково-дослідницький робіт. Сьогодні поряд із персональною виставкою Каті Калініченко ми бачимо виставочку гуртка декоративно-вжиткового мистецтва «Текстильна скринька та ляльковий світ», де представлені теж роботи вихованців цих гуртків. Керівник Лукаш Наталія Миколаївна. Ми вдячні і керівникові, і діткам за такі добрі, позитивні роботи, які вони зшили своїми руками.
Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини телеканал «Бориспіль».